В директ дуже багато питань постійно про кенара. Зараз вам швиденько відповім на питання. Воду додаю щодня. У нас є два камінці. Ось до цього взагалі не проявляє інтерес ні цей кенар, ні другий. У нас є ось такий камінець, бачите, у вигляді сердечка. Він як такий, як мел. То привіт, що ти приприт? Він знає, що коли я руку засовую, то я з кормом і кормитиму. Чистить кльово об цю штуку. Далі у мене тут пісок і різні ракушки, але вистачає дуже надовго, то можна просто купити в зоомагазині, реально це надовго. Внизу стоїть ванночка, він там купається, але, бачите, брудна вода вже змінювати треба, блін, раз на пару днів точно. Це суміш таких злакових, чумизу дуже люблять, а так будь-які суміші злакових теж завжди є у нього. На дні наповнювач найкращий варіант кукурузний. Мию клітку раз на тиждень, іноді раз на 2 тижні.